Шановні члени екзамінаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобу для проведення голосування. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для голосування. Предмет дослідження – програмні засоби підтримки процесу голосування. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для проведення голосування. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер три. Процес опитування шляхом голосування відіграє важливу роль у житті держави і є одним із основних механізмів демократичного управління. Цей процес дозволяє громадянам взяти участь у прийнятті рішень, обрати представників та визначити напрямок розвитку суспільства. Останнім часом широкого поширення набувають процеси проведення опитування шляхом онлайн-голосування, що забезпечує електронну форму збору голосів респондентів та дозволяє більш швидко та зручно провести різні види голосувань. Однією з головних переваг онлайн-голосування є підвищення доступності процесу опитування для учасників. Воно дозволяє учасникам брати участь в опитуванні з будь-якого місця, де є доступ до інтернету, знижуючи таким чином бар'єр з будь бар'єри, пов'язані з фізичною відстанню або зайнятістю. Зручність та простота електронної системи може стимулювати більше людей брати участь в опитуванні, що сприяє збільшенню легітимності його результатів та підвищенню рівня репрезентативності вибірки учасників опитування. Проте використання існуючих програмних засобів для підтримки електронного голосування є не завжди доступною для деяких організацій, тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки процесу голосування. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для створення програмного забезпечення для проведення голосувань обрано мову програмування P H P, яка є потужним інструментом для розробки програм та роботи з даними, працює на стороні сервера, а тому не відображає своїх обчислень у браузері. Як систему управління вмістом для створення програми було використано Joomla, що базується на відкритому коді, який є доступний для перегляду, редагування та розповсюдження, що дозволяє розробникам та спільноті вносити внески в подальший розвиток системи та створювати розширення для різних потреб користувачів. Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для проведення голосувань, яка подана у вигляді діаграми прецедентів у нотації U M L та дозволяє розроблювати програми, програмне забезпечення для проведення голосувань. Загальна діаграма класів програмного забезпечення для проведення голосувань зображена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами системи є голосування, користувач, система, менеджер та інші. Загальною схемою функціонування програмного забезпечення для проведення голосувань подано у вигляді діаграми станів, зображеної на цьому слайді.
Діаграму послідовності та кооперації розробленої наведено на слайді номер десять. Після запуску програмного забезпечення для підтримки процесу голосувань користувачу виводиться головна сторінка програми. Користувач має можливість створити нове голосування або взяти участь у поточних опитуваннях. Для створення нового голосування користувач, користувачу необхідно натиснути кнопку Create New Vote на головній сторінці. Як наслідок, з'явиться форма сторінки створення нового голосування, де користувач може обрати сформулювати заголовок голосування, надати його короткий опис, обрати тип та поставити потрібні запитання. У випадку натискання кнопки Show Vote List на головній сторінці користувачу відобразиться сторінка з переліком існуючих голосувань. На цій сторінці відображається коротка інформація про всі поточні голосування, також деяка, деяка проміжна інформація, зокрема кількість осіб, що може взяти участь у голосуванні. При необхідності взяти участь у конкретному голосуванні користувач робить відповідний перехід, внаслідок чого відображається сторінка голосування, де користувач може зробити свій вибір. Користувач має можливість редагування свого профілю. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи були, було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для голосування. Всі поставлені завдання виконані. Доповідь завершено. Дякую за увагу.